На водоймі за гаражним кооперативом номер одинадцять, територія Домайської сільради, у неділю зникло двоє відпочиваючих – тридцятисемирічна жінка і тридцятирічний чоловік. Разом вони плавали у ставку на надувному матраці, а потім кудись поділися, розповів рятувальникам і міліціонерам їхній товариш. Саме він, не дочекавшись друзів на березі, зателефонував на сто один.
Диспетчером двадцять четвертої Д П Р Ч було повідомлено відповідні служби. На місце події прибула оперативна група, але людей знайти не вдалося. Лозівську адміністрацію було викликано на місце події водолазну службу з міста Харкова, які прибули вже двадцять восьмого липня ввечері. двадцять дев'ятого липня зранку почали пошукові роботи. О шостій ранку на поверхні води було виявлено тіло однієї людини. Під час пошукових робіт водолазною службою о дев'ятій ранку було виявлено інше тіло.
Обставини і причини загибелі встановлюватимуть слідчі міського відділу міліції. В цьогорічному купальному сезоні, який розпочався з першого червня, це перший випадок загибелі на воді, говорить заступник начальника Лозівського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Подушко. І одразу загинуло двоє людей. У Харкові в той же день, двадцять сьомого липня, потонуло шестеро. Рятувальники закликають городян не бути байдужими до свого життя, обирати для відпочинку водойми, які спеціально для того облаштовані. Таких на території району три.
База відпочинку «Росинка», дитячий оздоровчий табір «Бритай» та пляж громадського користування Катеринівської сільської ради. Дані об'єкти відповідають вимогам правил охорони життя на водних об'єктах, забезпечені рятувальними постами та необхідним інвентарем для порятунку людей та для забезпечення їх безпечного відпочинку.
Ставок за одинадцятим гаражним кооперативом непридатний для відпочинку. Про це попереджають таблички з написом «Купатись заборонено», встановлені на берегу. Людська безпечність призвела до трагедії.